Всім привіт! В цьому відео буде 4 способи, як можна заробити гроші в інтернеті. Ну а перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Якщо вас цікавить тема заробіток і криптовалюта, то можете перейти по ссылці в мій телеграм-канал, і там я розповідаю, як можна заробити гроші за допомогою криптовалюти, і там є різні airdропи. Ссылка на телеграм в описі.
Ну погнали!
Перший спосіб — це є продаж YouTube каналів. Ви спитаєте, що для цього потрібно робити. Заходите в TikTok, пишете Minecraft і шукаєте відео любе, яке вам сподобалося, скачуєте його.
Скачуєте його без водяних знаків і так штампуєте відео по 10-50 відео в день.
Гарантовано у вас в місяць буде набиратися по 5000 підписників. І так ви можете зробити десяток каналів і заробляти на цьому. Другий спосіб заробітку — це є фріланс. На фрілансі вміють заробляти ті, хто вміє щось робити, і ті, хто не вміє щось робити. Цей спосіб підійде для тих, хто нічого не вміє. Ви спитаєте, що робити? Це все дуже легко. Для початку потрібно зареєструватися на платформі фріланс. Далі потрібно знайти дизайнера, який робить класні прев'юшки, вміє монтувати відео і це робить за дуже низькою ціною. Припустимо, його ціна прев'ю коштує 100 гривень. І пишете йому таке повідомлення: "Привіт, я буду тобі шукати клієнтів, а ти мені будеш скидати гроші за прев'ю. Ну, за тих клієнтів, які я привів". Наприклад, ти поставив націнку 200 гривень, що ти робиш прев'ю за 200 гривень, а він робить за 100 гривень. Ти кидаєш йому матеріал, який тобі потрібно зробити прев'ю, він робить прев'ю, ти скидаєш своєму замовнику, замовник скидає 200 гривень, ти йому 100 гривень відправляєш, а 100 гривень собі залишаєш. І все. Ну а третій спосіб заробітку — це є продаж TikTok аккаунтів. Це теж похоже так само, як з продажем YouTube аккаунтів, тільки чуть-чуть по-інакшому. Зараз на своєму досвіді я покажу, як я так заробляв. І покажу, які я відео заливав, щоб набирати підписників і просмотри, і лайки. Дивіться, я був ось такі байтовські відео заливав. І заливав ось такі відео протягом місяця по 10-20 штук в день і набрав у 50 тисяч підписників. Ось цей аккаунт, я був вже продав його за 1000 гривень, там було 55 тисяч підписників. На жаль, я вже не зможу показати, скільки було підписників, тому що аккаунт вже проданий, а фотографій в мене не залишилось, бо всі фотографії були на старому телефоні. В моєму телеграм-каналі ви знайдете, які я відео заливав в TikTok, щоб набрати стільки підписників. Телеграм ви знайдете під відео, ссылка буде в описі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. І всім пока!